Привіт, мій любий друже! Сьогодні я тобі пропоную поговорити про взуття та переглянути, яке є в нас взуття. Є різне взуття, так. Є жіноче, далі чоловіче, так, та дитяче, молодець. А тепер давай посезонно. Це зимове чоловіче, жіноче та дитяче. Осінньо-весіннє, жіноче, чоловіче та дитяче. І яке ми носимо влітку? Жіноче, дитяче та чоловіче. Отже, я вже надію, що ти згадав про різні види взуття. А тепер пропоную вивчити вірш Тамари Коломієць «Чобітки». Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала. А вони противляться, в різні боки дивляться. І простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Ось такий гарний віршик. Ну що, давай ще раз? Цілий ранок наша Алла чобітки свої взувала. А вони противляться, в різні боки дивляться і простують несміливо. Лівий вправо, правий вліво. Ось такий гарний віршик. Дякую за увагу. До побачення!